Віряни Української греко-католицької церкви відзначатимуть Різдво та інші незмінні свята за новим григоріанським календарем. Таке історичне рішення архієрейський синод У Ге Ка Це прийняв під час останньої сесії у Львові Брюховичах на початку лютого. Перехід на новий календар у церковному житті відбудеться вже з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Нам вдалося поспілкуватися з головою прес-бюро Київської архієпархії У Ге Ка Це отцем Андрієм Бондарчуком і дізнатися про важливість такого рішення для вірян та церкви.
Це справді є історичне рішення, важливе рішення. Наше суспільство дозріло до цього моменту. Це не, не, не відбулася справа одного дня. Просто ми за останній період дуже багато чули різних коментарів, особливо напередодні Різдва, яке святкується у церкві за григоріанським календарем. Дуже багато людей запитувались і в духовенства, і в глави нашої церкви, коли ж настане той момент, коли наша церква, коли всі люди зможуть об'єднатися і святкувати Різдво з усім цивілізованим світом.
Отець Андрій Бондарчук також наголосив, що прийняте рішення стосується не тільки зміни юліанського на новий григоріанський календар та відзначення Різдва саме двадцять п'ятого грудня. Це також зміна усіх нерухомих свят – свята Покров Пресвятої Богородиці, Андрія Первозванного, свята Миколая та інших. Однак вірянам, які ще не готові переходити до григоріанського календаря, дали час на адаптацію.
дев'яносто процентів вір'ян, парафій, духовенства нашого готові на цю зміну. Однак ті, які ще не готові, то дозволено до дві тисячі двадцять п'ятого року за згодою місцевого єпископа жити календарем юліанським, тобто за старим стилем.
Разом з приходом нового календаря всі свята за так званим місячним календарем, тобто ті, які не мають сталих дат, відзначатимуться, як і раніше.
Поки що Пасхалія вся, це є, власне, ці свята, які є рухомими, вони залишаться так, як було дотепер. Тобто всі будемо святкувати Пасху, Великдень, Воскресіння Христове, Вознесіння, зіслання Святого Духа, відповідно Великий піст. Він буде поки що такий, як було дотепер. Але церква над цим питанням працює, і працює не лише греко-католицька церква, а не лише православна церква, а Вселенська церква.
Отже, є також така інформація зараз, що якщо не перейти на новий календар за, наприклад, сто років, зміститься дата Різдва. Тобто уже у дві тисячі сотому році ми будемо відзначати не сьомого січня за старим юліанським, як це зараз прийнято поки до нового календаря, а вже восьмого. Як це працює? Чи можете пояснити для наших глядачів?
Так, це літочислення, це є така складна процедура. Тому тут ну, не слід говорити лише про одне Різдво. Повністю всі свята також змістяться, якщо будемо цього триматися старого календаря. Тому, власне, ця реформа є для того, щоб вже в майбутньому не було жодних плутанин, жодних непорозумінь, а щоб була одна конкретна дата, яка має об'єднувати своїх вірних і християн.
Отець також пояснює, що важливо за датами й цифрами не загубити самого Різдва та інших церковних свят і звичаїв. Для вірян найголовніше пам'ятати про прихід Господа Спасителя та жити за Словом Божим. Тим часом Українська православна церква також роздумує над переходом на новий календар. Остаточне рішення планують прийняти під час архієрейського собору, який збереться у травні.